Я боюся, що я неправильно буду називати імена автора, і точніше, імена француза і авторки, яка написала книгу про стосунки з ним, але я перепрошую, зразу скажу з певним наголосом, і так і буду всю дорогу говорити. Можливо, це неправильна вимова, але хер з ним. Значить, є такий відомий французький письменник Габріель Мацнеф. І цей Габріель Мацнеф має дуже значну літературну кар'єру і мав її до 2020 року. Габріелю Мацнеф уже дофіга років. Я не знаю, скільки йому зараз, під 80. І в 20-му році щось пішло не так, тому що в 20-му році Ванеса Спрінгора, у якої були стосунки з Габріелем Мацнефом, написала мемуар і випустила його під назвою «Згода». І розповіла в цьому мемуарі про свої стосунки з цим письменником Габріелем у 80-х роках. Тоді Ванесі було 14 років, а Мацнефу було 49. Ну, тобто, якщо 80-х 49, плюс ще 40. 90 літ діло. Коротше, їй було 14 років, йому було 49. Мама її взяла на елітну тусовку серед культових представників бомонда. Вони там познайомилися з Мацнефом. Мама хотіла справити враження на Мацнефа, там кокетувала, фліртувала, вони їхали разом в одній машині. Мама посадила дочку на заднє сидіння, а потім так сталося, що Мацнеф то спочатку її десь перестрів випадково, то запросив до себе додому і, зрештою, звабив її і завів її в стосунки, в яких вони перебували 2 роки. Дуже сильно рекомендую вам прочитати цю книжку. Є англійська версія цієї книжки на Google Books, можете її знайти легко. Називається «Згода». Ванеса Спрінгора написала. Декілька деталей. Ну, наприклад, давайте так, зразу про маму. Я зробила декілька скрінів з цієї книги для того, щоб ви зрозуміли масштаб капздіца, який відбувається. Тобто Фалюса у нас, в принципі, з Сані Лурак виділився, але тут далі зараз буде продовження історії. В книзі вона описує досвід про те, як говорить своїй мамі про те, що він до неї проявляє увагу. І мама говорить: так він же ж педофіл. А дочка відповідає: так а чого ти, знаючи, що він педофіл, а мені 14 років, посадила нас ззаду на сидіння, сидіти разом. Ну, коротше, потім Дуже потворна ситуація була під час опису першого їхнього сексу, який, ну, здається, там без проникнення був, але закінчився тією фразою, що коли все закінчилось, він її там обцілував з усіх боків і сказав, що вона просто як маленький хлопчик. Після сексу з 14-річною дівчинкою він їй сказав, що вона у сексі як маленький хлопчик. І це не фігура, до якої звернувся Габріель Мацнеф, тому що йому просто хотілося пофантазувати, а це досвід, який він описував у своїх книжках. А ці книжки були видані у Франції у 75-му році, а потім ще й перевидані. Ще потім і перевидані були. І перевидані були, здається, у 2005 році. І головне, наприклад, в одному із таких текстів він описує секс з дитиною і говорить, що спати з дитиною – це священний святий досвід, це подія хрещення, це священна пригода. Габріель Мацнеф багато років відкрито говорив у своїх текстах про подорожі в Таїланд заради секс-туризму з дітьми, про секс з хлопчиками від 6 років, про секс з дівчатками. Він відкрито був з ними в стосунках і демонстрував їх публіці. І все це відбувалося з прийняттям бамонду. Бамонд це з легкістю приймав. Все нормально було. Їх ніщо не бентежило. Ні зізнання у сексуальних контактах з шестилітніми дітьми, ні розбещення малолітніх, ні, наприклад, історія про те, що за 10 років до того, як був контакт, ну, були стосунки з Пінгорою, Мацнеф мав трирічні стосунки з Франческою Гі, які розпочалися, коли Франчесці було 15 років. Ну, йому було тоді не 49, а 39, ну, звісно ж, взагалі нормально. І кілька років по тому вона натрапила на ілюстрацію, засновану на її фотографії, на обкладинці одного з романів Мацнефа «Сп'яніла від втраченого вина», де вона прогулювалася повз вітрину книгарні. Роман розповідає про чоловіка середнього віку і його спокушання 15-річних дівчат, а також про поїздки до Маніли, де він платить за секс з 11-річним хлопчиком протягом 4 десятиліть без жодної поваги до неї і спроб отримати її згоду на використання її зображення на обкладинці, її образ використовувався для пропаганди насильницьких стосунків, за які Мацнеф Так і не поніс відповідальності. Поки що. Поки що нічого не случилось. Не поніс відповідальності, попри всі свідчення і попри те, що він, в принципі, напряму зразу про це розповідав іще в 75-му році. А тут хочеться іще дати вам один уривок з цієї книги, а далі вже читайте самі, це просто от щоб ширше контекст був. Спочатку моя мама не була в захваті від цієї ситуації, але як тільки вона подолала своє здивування і шок, вона порадилася зі своїми друзями, вислухала поради від оточуючих, і ніхто особливо не переймався. Не хвилювався з приводу того, що 14-річна дівчинка зустрічається з 49-річним мужиком, який педофіл. От. Але вона тут дає ширший контекст. За 10 років до того, як я познайомилася з Габріелем, ближче до кінця 70-х років, велика кількість лівих газет та інтелектуалів регулярно ставала на захист дорослих, звинувачених у ганебних стосунках з підлітками. У 1977 році у газеті «Ле Монд» було опубліковано відкритий лист на підтримку декриміналізації сексуальних стосунків між неповнолітніми і дорослими під назвою «Щодо судового розгляду», підписаний низкою видатних інтелектуалів, психоаналітиків, видатних філософів, письменників на піку своєї кар'єри. Серед них був Ролан Барт, Жиль Дельоз, Сімона де Бовуар, Жан-Поль Сартр, Андре Глюксман, Луї Арагон. У листі висловлювалися аргументи проти тримання під вартою трьох чоловіків, які чекали суду за те, що мали і, більше того, фотографували сексуальні стосунки з двома неповнолітніми віком 13 і 14 років. Таке тривале превентивне утримання під вартою для розслідування простої справи моральності, в якій діти жодним чином не були жертвами насильства, а навпаки запевняли суддів, що дають на це згоду, здається нам справді скандальним, сказали всі ті інтелектуали, яких я вже перерахувала, і поставили під цим свій підпис. Мовляв, що ви переслідуєте нещасних мужичків, які просто їбалися з 14-літніми і знімали це на камеру. Петицію також підписав цей от Габріель Мацнеф. Але лише у 2013 році він зізнався, що насправді це він її ініціював і склав, і крім того, що зіткнувся з дуже малою кількістю негативних відгуків у своїх пошуках підписантів. Того ж року «Ле Монд» було опубліковано ще одну петицію під назвою «Заклик до перегляду Кримінального кодексу щодо стосунків між неповнолітніми і дорослими», яка отримала ще більшу підтримку. Серед них Жак Дерріда, Франсуаза Дольто, вони додали свою підтримку, а також більшість тих, хто підписав попередню петицію. Відкритий лист підписали 80 осіб, включаючи найвідоміших публічних інтелектуалів епохи.
Так що, знаєте, подивіться на наших інтелектуалів, які навіть уже зараз, <laughs> ну, вони не те, що суперінтелектуали, але вже навіть не вписуються після історії про dick pic. Dick pic для 15-річної в той момент, коли провідні інтелектуали Франції, філософи, психологи і всі тих, на кого ми спираємося для того, щоб дивитися на гендерні студії тощо, тощо, тощо. Що, типа, а чо таке строге покарання за те, що просто там їбали дітей? Ну, типа, а що таке? Я вже зрозуміла, що, скоріш за все, у мене все одно піде цей мій етер в 18+. От, це ми говоримо про французьку еліту, яка в 20-му році, звичайно, їх дуже сильно побомбіла. Довелося кенсельнути Мацнефа, хоча не ясно чого, він завжди говорив, що з дітьми злягався і всім було нормально. Ну, 49 років мужику, їй 14, все окей, нікого не бентежило, всі сказали мамі, типу, все нормально. І мама, головне, на це все повелася, але питання в тому, що тут є такий момент, що в самій книжці, приблизний переклад, я, ну, ви розумієте, просто щоб ви зрозуміли. Окрім іншого, така скандальна ситуація не була зовсім їй мамі неприємною. У неї було навіть якесь приємне відчуття, бо у нашому богемному світі митців та інтелектуалів відхилення від загальноприйнятної моралі сприймалися з певною мірою толерантності і навіть захоплення. А от оцей ось Мацнеф Габріель, він був відомим письменником, і це робило весь цей досвід досить приємним. В іншому соціальному колі, де митці не виявляли б такого захоплення, все безсумнівно склалося б інакше, пише Ванеса, яка прожила оцей досвід. Пану погрожували б ув'язненням, а дівчину відправили б до психолога. Кінець історії. Натомість, у моєму випадку, моя мама досить легковажно якось посеред розмови сказала мені: твої бабуся з дідусем ніколи не повинні про це дізнатися, Люба. Вони не зрозуміють. Я думаю, що не тільки вони. Просто, ви знаєте, насправді, час від часу, не те, що я прям слідкую за цією темою, але я, наприклад, читала історію про Саллі Хорнер, яка була прототипом, на думку жінки, що описала цю історію, прототипом Лоліти. І у неї досить таки дуже травматичний досвід. Це теж історія про те, як викрали дитину і дорослий чоловік подорожував.